Після боїв на передовій боротьба за свої права. Прикро, але дуже часто водії громадського транспорту відмовляються безкоштовно перевозити учасників бойових дій. Хоча ця пільга гарантована державою. Тож миколаївські воїни влаштували одному з таких невігласів суто військову розвагу. Подробиці знає Богдан Лазука.
Слышь, не умничай, жиром обрастаю, хорошо?
Ну как на передок ехать, все жимши. Быстро.
Рот закрой свой, хорошо?
Саме так реагує на посвідчення бійця АТО більшість водіїв маршруток. Вже третій рік поспіль ветерани змушені воювати за кілька сотень кілометрів від лінії зіткнення за своє право на безкоштовний проїзд.
Вот только что троллейбус уехал.
Знайомтесь, черговий невіглас, який водить маршрутне таксі в Миколаєві.
Потому что это цирк. Пожалуйста.
Ну, цирк зараз твориться.
Ситуація вже майже класична. В автобус заходить захисник вітчизни.
Он зашел и сказал водителю, что он по удостоверению УБД. На что водитель ему ответил: как вы меня все достали, защитники хреновые.
У Вікторії ще 2014 року на війні загинув син, тож залишатися мовчазним свідком кричущої зухвалості маршрутника вона не стала. Але у відповідь на зауваження отримала порцію компліментів.
Это люди, которые вас защищают, к ним надо уважение, относиться с уважением. На что мне водитель также само ответил: а ты вообще рот закрой и выйди с маршрутки.
Вот только что троллейбус уехал.
Вікторія саме їхала на зустріч спілки ветеранів, де й розповіла про неприємний інцидент.
Мы решили сегодня провести профилактическую встречу с этим водителем на конечной.
Но мы себе не позволим оскорблять. Я никого не оскорблял.
Хлопці влаштували нахабному керманичу справжню дембельську маршрутку і змусили його перепросити за грубість.
Ты извиняешься перед женщиной, мы уехали. Все.
Виктория, я прошу прощения, если я вас обидел.
Мы хотим предупредить всех перевозчиков Николаева. Отныне все, что касается перевозки именно льготного контингента, мы будем контролировать. Мы не потерпим больше никакого хамства со стороны водителей.